Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Садова. тринадцятого червня наші пращури дослухалися до зозулі. Якщо цього дня вона кує, погода буде хорошою. А ще спостерігали за росою. Якщо увечері її багато, наступний день буде дуже спекотним. Перевірити ці прикмети нам допоможе «Тернопільська погода».
На Тернопільщині тринадцятого червня буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень можливі грози. Температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти шести до тридцяти одного тепла.
У Тернополі тринадцятого червня буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень можлива гроза. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти восьми до тридцяти тепла.
Погода сприяє відпочинку, і ви вже із точністю знаєте, де будете відпочивати цього літа. Замовляйте рекламу на T V чотири, отримуйте знижку та насолоджуйтесь відпочинком без турбот. Деталі за телефонами п'ятдесят два нуль вісім тридцять один та сорок три сорок один два нуль. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.